Стало відомо, який кіт має найдовший хвіст у світі. Як повідомляє книга рекордів Гіннеса, переможцем у цій категорії рекордів став милий сірий кіт породи Мейн-кун із міста Маунт, штат Міннесота, С Ш А. Його ім'я містер Пакслі Адамс. Його довжелезний хвіст довжиною у сорок шість сантиметрів дев'яносто дев'ять міліметрів завжди йому заважає. Хвіст Пакслі довший на шість сантиметрів, ніж у попереднього рекордсмена Сігнеса. Дворічний Пакслі, названий на честь культового персонажа із родини Адамсів, живе із сім'єю Кемеронів та трьома іншими котами породи Мейн-кун. І хоча він ще навіть не повністю виріс, його власниця Аманда каже, що він завжди був відомий своїм чудовим хвостом. Пакслі походить із найбільшої породи домашніх котів, які добре пристосовані до сніжних зим Міннесоти. Зазвичай їм потрібно чотири-п'ять років, щоб досягти свого повного розміру, коли вони виростають у великих сильних котів із густою шерстю. Відомо, що вони використовують свої гігантські пухнасті хвости для сидіння або ж для збереження тепла, і навіть мають великі лапи з порами, які функціонують як природні снігоступи.